Кабмін вніс зміни до порядку отримання військовими статусу учасника бойових дій. Що змінилося та чи спростить це процес одержання посвідчення для бійців? Поговоримо про це далі у цьому відео. Але спочатку підпишіться на наш канал та натисніть на дзвіночок. І вже наступного разу ми розповімо про те, як військовому звільнитися зі служби під час воєнного стану. Найбільше зміни торкнулися того, хто саме із військових може отримати статус учасника бойових дій. Нагадую, що раніше У Б Д надавало лише захисникам, які воювали в АТО та ООС на території Донецької та Луганської областей. Але після змін двадцять першого жовтня дві тисячі двадцять другого року право на цей статус мають абсолютно всі, хто брав участь у бойових діях, у тому числі добровольці та партизани. Крім цього, змінили вимоги до військових, які хочуть отримати статус У Б Д. Так, раніше посвідчення надавали тільки тим, хто був на фронті не менше тридцяти днів. Зараз цю умову відмінили. Тож, щоб отримати посвідчення, достатньо хоча б один день провести на полі бою. Також Кабмін встановив інший перелік документів, які треба подати для У Б Д. До змін ви б мали зібрати сім-вісім документів, серед яких витяги з наказів командування, витяг з наказу антитерористичного центру при Ес Бе У, витяг наказу Генштабу, а також нотаріально завірені свідчення декількох бійців про вашу участь у бойових діях. Саме через таку важку процедуру та величезну кількість документів багатьом військовим не вдавалось отримати дане посвідчення. Натомість зараз, щоб одержати У Б Д, вам потрібно мати лише довідку про участь у бойових діях та хоча б один із наступних документів, а саме витяг бойових донесень, витяг з журналу бойових дій, вахтових журналів чи витяг з матеріалів розслідування після отриманого поранення. Звісно, за бажанням ви можете додати й інші документи, які підтверджують факт того, що ви дійсно виконували бойові завдання. Якщо ви вже маєте необхідні документи, у вас є два способи, як отримати У Б Д – через військову частину або ж самостійно. У першому випадку командир сам подає довідку про участь у бойових діях та інші документи до відомчої комісії. Проте дуже часто із цим виникають проблеми, адже командування відтягує процес та місяцями обіцяє направити документи на оформлення У Б Д. Бувають також випадки, коли військові переводяться в іншу частину та намагаються отримати посвідчення. В цих випадках командування нерідко відмовляє через те, що У Б Д нібито має видавати попередня частина. Насправді ж, ви маєте право отримати статус учасника бойових дій в будь-якій із частин. Тому така причина – це лише один із приводів, щоб відмовити вам.
Якщо така ситуація трапилася із вами, раджу самостійно відправити всі документи. В цьому випадку краще зареєструвати звернення у відомчій комісії або направити документи рекомендованим листом з повідомленням про вручення. Так, у випадку, якщо ваше звернення проігнорують, ви зможете довести, що дійсно надсилали листа. А якщо вам не відповіли протягом місяця чи відмовили у видачі посвідчення У Б Д, ви можете звернутися до суду та оскаржити рішення комісії. Навіщо взагалі отримувати статус учасника бойових дій? Це посвідчення надає багато пільг. Наприклад, ви можете безоплатно отримувати ліки, стоматологічну допомогу, лікуватися в санаторіях. Також ви можете безкоштовно користуватись усіми видами міського транспорту та сплачувати комунальні послуги зі знижкою у розмірі до сімдесяти п'яти відсотків. І це далеко не всі переваги, які ви та ваша сім'я може отримати. Тож, якщо ви військовий і командування частини чи відомча комісія відмовляють вам у видачі У Б Д, звертайтеся за телефоном, який ви зараз бачите на екрані. А щоб не пропустити наступний ролик про те, як військовому звільнити зі служби під час воєнного стану, підписуйтесь на наш канал та тисніть на дзвіночок. До нових відео!